А она сидела тут. Умови погані. По-перше, відсутність вентиляції. Ви це відчуваєте. Кашляють діти, кашляють вчителі, всі надівають маску, тепло, дихати нема чим, важко. Друга причина – нема покриття підлоги. Зверніть увагу, підлога, яка цементна покриття має, і цемент постійно йде в повітря, і діти дихають цим, коли тривога 2-3 години. Ви розумієте, як. Єдине, що просили батьків, як тривога, є можливість, забирайте дітей. А тривоги зараз 3, 2, 4 години. І дітки знаходяться в таких умовах, і вчителі теж. Ми самі тут зробили, видите, яку відмостку, щоб попередити травматизм дитини, і той, другий вихід. Дальше. Відсутня система оповіщення, відсутній інвентар, ігрові осередки, які повинні бути в укритті, доступ до мережі інтернет, який був надан, Wi-Fi нет. Тобто умови важкі. Но виходу нема. Ми зобов'язані виконати закон про освіту. Тому ми його виконуємо. Але страждають діти, страждають вчителі. Саме головне, що страждає їх здоров'я.
Буде все закінчено тоді. Виконати. Кошти на це виділені.
Надходило ряд звернень громадян Новогуйвинської територіальної громади про вчинення можливих порушень при проведенні ремонтних робіт у ряді навчальних закладах та у самій адмінбудівлі Новогуйвинської селищної ради, а саме ремонтних робіт, пов'язаних з улаштуванням тимчасових споруд або укриттів, які необхідні Для відвідування як і учнями ліцеїв територіальної громади, так і дошкільних навчальних закладів при оголошенні повітряних тривог. На даний час внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме за фактом можливої розтрати коштів місцевого бюджету за попередньою змовою групи осіб, що вчинені в умовах воєнного стану. Згідно аналізу документів, які наявні в матеріалах кримінального провадження, встановлено, що загальна сума укладених договорів на ремонтні роботи складає близько 7,5 мільйонів гривень. На даний час в рамках даного кримінального провадження буквально вчора проведено ряд санкціонованих обшуків за місцями проживання та місцями здійснення господарської діяльності підрядних організацій та безпосередньо у приміщенні замовника, а саме в селищній раді. В ході проведення даних обшуків вилучено ряд проектної, кошторисної документації, договірної та виконавчої, документи, які підтверджують оплату вказаних робіт. Всі ці документи на даний час досліджуються групою слідчих та в подальшому будуть передані на дослідження відповідним судовим експертам з метою встановлення підтвердження ряду фактів порушень, які були викладені попередньо в заявах громадян. Проводяться огляди зазначених укриттів у ряді сіл та селищ територіальної громади та безпосередньо в приміщенні самої селищної ради та пунктів незламності, які облаштовувались за кошти місцевого бюджету з метою встановлення фактів порушень та підтвердження тих обставин, які зазначалися у заяві громадян. Говорити про можливі встановлені суми збитків ми можемо лише після проведення ряду комплексних судових експертиз, починаючи з будівельно-технічних, продовжуючи економічними та судовими почеркознавчими експертизами.